160 ляльок прикрашають виставкову залу Закарпатського музею народної архітектури та побуту на цьогорічній четвертій за ліком виставці «Натхненні лялькою». Всеукраїнську експозицію присвятили Дню Незалежності. Тут представлені реконструкції та авторські інтерпретації традиційної народної ляльки. Долучилося 40 майстринь із різних регіонів України. Та це далеко не всі особливості виставки, розповідає директор музею Василь Коцан.
Виставка, вона побудована за адміністративно-географічним принципом, тобто східні області України окремо скомпоновані, центральна, південна частина України і західна Україна, в тому числі і Закарпаття. Серед майстринь, які з року в рік беруть участь у цій виставці, є такі, як Тетяна Золочевська. Вона, до речі, разом з Ніною Хаген з Норвегії є співорганізаторами міжнародного проекту «Ляльки в костюмах народів Європи». І, власне, готуючи ці виставки впродовж 4 років, наша виставка, виставка нашого музею увійшла в цей міжнародний проект і є його частиною. Зокрема, на початку цього року у нас відбувалася виставка якраз під такою назвою «Ляльки в костюмах народів світу».
Частина ляльок, які представлені цьогоріч, виконані на основі досліджень українських науковців Олександра Найдена та Марини Дяченко, котрі досліджують тему традиційної народної іграшки й народної ляльки. Є також куточок, де представлені роботи закарпатських майстринь з Ужгорода, Мукачева, Перечина та Виноградова. Тетяна Кричко, художній керівник Центру культури і дозвілля в Перечині, запропонувала для виставки три ляльки, виконані в техніці мотанка.
Перша маленька зернянка, вона наповнена зерном, вона зроблена для дому, для себе, для донечки. Друга – це янгол пшеничний. Як знаєте, зараз в мене виникла така ідея, що ніби янгол, який стоїть на охороні зараз зерна, яке вивозять з України і яке спалюють. Він захищає ніби поле. Ну і третя – це така репродукція, скажімо, є майстриня, яка мені дуже подобається, її робота також тут представлена, з Черкащини, це пані Валентина Мірошник. І вона створювала ляльки на основі якихось натуральних інгредієнтів. Ну, вона на соняшнику, на кукурудзяних качанчиках. І вона саме використала ось так, як ця є третя лялечка, горішок в голові. Тобто в голові лялечки горішок, він огорнутий серветкою, вив'язаною крючечком. І от я побачила в неї таку роботу і зробила таку інтерпретацію такої ляльки, як у цієї майстрині.
Серед найменших відвідувачів виставки Аріна прийшла разом із матусею, майстринею.
Це тому що там мама і дитина.
А взагалі, з ким ти прийшла сьогодні на виставку?
З мамою.
А з маминих яка найулюбленіша з тих трьох?
Сама маленька.
Триптих підготувала для виставки ужгородська майстриня Ольга Сігедій. До такої експозиції, як авторка робіт, долучається вперше.
Раніше я робила ляльки десятиручки, а зараз вирішила її представити на виставку і доповнення до неї наші закарпатські ляльки із вишивками в закарпатському стилі. Я відвідувала косицю 3, косицю 4, щоб вивчити наш стиль, шви і вишивки, вишила вишиванки. Із закарпатської заспульниці ми її вишивали на косиці 3. Цей орнамент я вже сама создавала фартушок. Це була перша, 2 роки назад я її зробила. А ці дві в цьому році я думала вже в кінці, коли їх монтувала в триптих, щоб їх поєднати, бо з одних ниток, в одному стилі вони зроблені, нитки із вишивками. То у мене викликало асоціацію «Ой у лузі калина».
Виставка до душі й постійним відвідувачам.
Напевно, якісь свої корективи внесла оця наша, я думаю, сьогоднішня ситуація, війна, і воно, звичайно, відобразилося в цих виробах, тому що дуже цікаві роботи. Видно, що це вже робили майстри виважені, зі смаком, із думкою, з такою, що вони хотіли показати, якраз нашу ляльку. Не аляписту, просту, який наш зараз час, так вони і це виразили. Дуже чітко, дуже лаконічно, але дуже зі смаком.
Виставка триватиме в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту до 14 вересня.